тридцять один будинок підлягав відновленню, тридцять будинків ми зараз будуємо з нуля. ЮНІСЕФ включився, відбудував саме великий ліцей номер три, п'ять мільйонів євро. І в результаті ми отримали цілий мікрорайон відновленого житла.
НЕПКО міняє всі комунікації, воду, каналізацію і буде капітальний ремонт цієї вулиці. Дорожки будуть нові зроблені, підключення всіх комунікацій, водопостачання, водовідведення, світло так само. І на цей проект дев'яносто відсотків грошей виділила обласна військова адміністрація Київської області. І три будинки ще десятиповерхових отут знесені повністю. І зараз обласна військова адміністрація проєктує нові будинки.
Ірпінь насправді постраждав найбільше.
У нас багато проєктів, що садочок, що школа, відбудовували європейці, саме проводили торги, саме визначали підрядника, саме платили.
Нормально люди сприймаються.
Це нормально. Люди сприймають нормально, коли тут же ж не просто ремонтують, а у людей, у багатьох навіть каналізації не було, а ми зараз разом робимо все сучасно. І так само роблять нову дорогу, тротуар, бо з тої сторони ніколи не було тротуарної дороги під'їзду. Тобто комплексно підійшли з усіма і є результат. Але таких у нас об'єктів, таких локацій не одна в Ірпіні. У нас ще багато їх.
Да, багато.
Ну, сімдесят відсотків міста пошкоджено, більше всього в Київській області Ірпінь пошкоджений. шістсот багатоповерхівок.
Ми зараз активно.
шістсот. Дуже багато. Там крани стоять.
Але почали відбудовуватись, да, життя повертається.
Життя, життя.
Да, до побачення.
Щасливо.